Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, Тихесненько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, Сади різні похилились То полі поволі, і стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.